Прочитав подаровану мені авторами книгу. Вона окунає нас в атмосферу Дніпропетровська вісімдесятих. Докладно розповідає, як ми під керівництвом Геннадія Афанасьовича та Володимира Олександровича досягли чемпіонства вісімдесят третього року. Ця книга буде цікава для всіх небайдужих людей до судеб Дніпра. Дякую авторам Льоші Палкічу та Роману Лубінському за цей фундаментальний серйозний труд. Ви молодці. Також хочу звернутися до усіх людей, які мають можливість допомогти авторам звеличити, збільшити тираж цієї книги, щоб усі бажаючі могли її придбати. Дякую.